Доброго здоров'я! Остання декада серпня, а ми в ліс по гриби. Ідем дорогою до грибовища і перші хороші знахідки. Краснюк. Трубочки у нього гіменофор. Навіть схожий <laughs> на гіменофор білого гриба. Краснюк осиковий. Червоне в основі ніжки. Червона шапинка, не така помаранчева, як у краснюка жовто-бурого. Чудовий грибочок. У нас <laughs> ось осику знайшла. І там осика. Добре. Ще один. Цей ще менший, цей ще кращий. І ще миліший. Правда, ніжка у нього худенька, а так хороший. Скільки пройшли по грибовищу, знайшли одного об'їдженого білого грибка. Суховато в лісі. Гриб схожий на лисичку. Сьогодні то павутинник, сьогодні й лисичок нема. Гриб більш-менш в корзину. Добре, що краснючків взяли на почин. Ростуть уже в нас червоні мухомори, найкрасивіші гриби наших лісів. Яка яскравість! Чи ж то не краса? Я його їла, кину посилання, як я готувала червоний мухомор. Він мені смачний, непоганий гриб, але незвичний, і більше мені не хочеться його їсти. Хіба що колись при біді, якщо буде суша і інших грибів не спостережеться. Народ у нас зараз потроху звикає до мікродозингу червоного мухомора, хоча це і не досліджено на великих групах людей. Щоб довести його лікувальні властивості, треба масштабні дослідження на багаточисельних групах людей. І не одне таке дослідження, тому що інколи показники однієї групи заперечують показники іншої групи.
І з цього теж робляться відповідні висновки, тобто в такому разі лікувальні властивості тієї чи іншої речовини можна вже заперечити. Чоловік туди далеко-далеко ходив, каже, там такий ліс, викидать трухлий, ой, побитий геть.
А, викидай його. Викидай, да?
А краснючки хороші, краснючки жовто-бурі, вони не бувають червиві.
А цей взагалі білий який.
Ага, молоденький. <laughs> Добре. Далеко йти, але варто туди йти. Ми поховали велосипеди з тої сторони. <laughs> Тепер жалкуємо. Якби при нас були велосипеди, то б поїхали б в іншу сторону. Вийшли ми вже з грибовища і заходимо в свої місця по дорозі. Тут існує грибниця гіропоруса синіючого. Я не сумніваюся, що це він. З піску лізе і набирає на себе багато піску. Зараз він жорстко посиніє. Ось уже починає синіти. Гриб червивим не буває. Його вада, що дуже тяжко відмити від піску. Забираємо, відмиємо якось. Бачите, як гриб моментально облився синькою. <laughs> Активізував синій пігмент. Ніжку треба зрізати, тому що чим старше стає гриб, тим ватяніша посередині стає його ніжка. Ніжку в старших грибів брати не треба. Зараз я її і обріжу. Що то в нас на горбок видерлося? Сироїжка. Мені невідома, маленька сироїжка, але <laughs> поряд такі самі сироїжки хтось поїв. Значить, і ця добра, але я її не знаю. Може, хтось знайде, кому вона потрібна. То гребували <laughs> червоними сироїжками, приболотухами. А тепер раді. Нема поки що чому радуватися. Оця виїджена, а там добра, не червива.
Тут вони ляпнули. Ідемо далі. Це теж нове місце. Розвідуємо. В низинці сімейка сухого груздя. Мені незнайомий цей вид <laughs> з такою чорною оторочкою наверху шапинки, чорним поясом круг центра. Цікаво. Я теж гадала, що вийдемо на широку дорогу. Чоловік вперся там канаву, повертається. Але шикарні ягідники ми тут розвідали. Скільки йшли, ягідники, ягідники, ягідники. Рухаємося вперед. Потепліло зараз, комарів хмари кругом нас літають. Скільки безсмертнику. Дуже добре помічна рослина. Свіженька. На полях безсмертнику вже нема, перецвів. А тут в лісі в затінку його повно. Народна медицина та і офіціальна медицина признає безсмертник, лікує ним хвороби шлунково-кишкового тракту, жовчовивідних шляхів, зокрема, печінку. Повно парасольок було, але вже пропали.
Наче такі.
Оце вже трупики. Дивіться, як виглядає дорослий, вже відспороношений зонтик парасолька.
О, тут ще йолки, які посаджені.
Висока ж була. Ялинки гарні. Рядочками вистроїлись.
Я тут так пройшов далеко, думаю, може, де гриб.
<laughs> В лозі чоловік зонтик знайшов. Каже, цей можна забрати.
Це я заберу. Та це нормально. Це ще, о, це ще можна
Оцього ми з'їмо. Клас!
жарить на його.
<laughs> Здоровенний. Клади. Зайшли на краснюки, і он він, омріяний краснючок біля опавшої берези. Великий молодець, краснюк жовто-бурий. Світленький, з ніжкою недовгою, тому що тут більш-менш грудок, а там низ, де чоловік ходить. Побачимо, чи він знайде. Знайшла я наверху, теж на узвищі. Он один, а тут другий. Маленький цікавенький грибок.
Висунув шапинку наверх і розглядається. Що ж тут таке є? <laughs> Красунчик. Грибне зворушливе чудо. І настрій піднімається, як береш гриби. А то немай, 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 нема, ходиш. А тут є суперові краснючки. І там чоловік гукає, і там є. Біжу, а там ціле кубло. Каже, 6 штук. <laughs> Дух перехоплює. Зараз подивимося. Тільки лізуть. Ось тут, як він його помітив, у високій траві.
Ось, он, і он три подряд.
Один,
Три примести.
два, ох, які молодесенькі.
Три примести.
Три.
Три примести.
А там картина. Просто закачаєшся. Три краснюки разом. Як це гарно. А як це смачно! <laughs> Вася, забирай. Каже, нема в нього пакета. Прийдеться мені забирати з превеликим задоволенням. Рідко таке зустрінеш, щоб краснючки та росли отак тісненько і чисельно. Ось вони. Всі троє і всі наші. Хапаємо й ці. Нічого не залишаємо. Тут <laughs> можуть залишитися і без нас краснюки, і часто так буває. Так що насіння тут вистачає краснюкового. Часом прийдеш і повно похилених уже великих краснюків. Ага, ось він, ось він. Спробував сховатися. Отак. Зверніть увагу, як краснюки, підосичники, <laughs> в даному разі підберезовики, навіть можна назвати, тому що ми в березах їх знайшли, як вони починають чорніти. Спочатку синіють на пошкодженнях, на зрізах, А далі синій колір переходить у чорний. Я тут брала колись краснюки, чоловік отам просто чекає, а я забігла. Все ж думаю, може трапляться. Дивіться, яка вдача, який молодесенький, який класний краснючок. Цей теж захопливого виду. В моху, на грудку, з якими він потугами ліз, дивіться, якісь перепони у нього були на шляху. Але виріс. Удача. Такий азарт нас струснув, що вирішили зайти ще в одне краснюкове місце. Чуйка не підвела, є краснюк. І знову не старий, обірвався. Ох, і насмажимо сьогодні молодих краснюків. Чоловік уже пішов, а я затрималася, ще походила трішки. І подивіться, який красень іще мені трапився. Біля берізки, як мальовничо виріс. Класика. Чого-чого, а краснюків ми сьогодні набрали на смачну вечерю і на сушку.